Історичний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини – осередок історичної освіти в нашому регіоні. На факультеті здійснюється підготовка фахівців за спеціальностями «Історія і правознавство», «Історія, географія», «Історія, історичне туризмознавство». Факультет готує фахівців за освітніми рівнями бакалавр, спеціаліст, магістр на денній та заочній формах навчання. Здійснюється перепідготовка фахівців та функціонує аспірантура з історії України. Вступивши на історичний факультет, ви отримаєте унікальну можливість оволодіти всіма тонкощами ремесла історика, набути вправності у риториці, розвинути свої аналітичні здібності, навчитися створювати наукові та науково-популярні тексти. Якість знань на історичному факультеті забезпечується рівнем кваліфікації професорсько-викладацького складу, фондами наукової бібліотеки, музею археології, власною читальною залою, у якій зібрано найновішу наукову літературу з історії та періодичні видання. Навчання постійно модернізується, широко застосовуються технічні засоби та комп'ютерні технології. На факультеті діє власний комп'ютерний клас та забезпечено вільний доступ до мережі інтернет. Широко використовуються відео, аудіо та мультимедійні навчальні посібники. Підготовка фахівців включає в себе не лише лекційні та семінарські навчальні заняття, а й навчально-виробничі практики. Археологічна у складі наукової експедиції Інституту історії Національної академії наук України, музейна, архівна та педагогічна. Студенти, що вивчають додаткову спеціалізацію правознавство, проходять правову практику в установах, підпорядкованих Міністерству внутрішніх справ України. Студенти, котрі додатковою спеціальністю обрали географію, проходять польові практики з геології та картографії в українських Карпатах, з метеорології на річці Південний Буг. Джерела мінеральних вод, гори, полонини, гірські ріки – ось далеко не повний перелік природних об'єктів, котрі оточують наших студентів на практиці. Національний природний парк Синевир, музей архітектури та побуту Закарпаття Старе село, історико-військовий музей лінії Арпада, музей Чеська школа. Список цікавих та унікальних пам'яток можна продовжувати й продовжувати. Педагогічна складова освіти допомагає студентам активно розвивати комунікативні навички, що дає нашим випускникам особливі переваги при працевлаштуванні в засобах масової інформації та піар-службах. Тому після четвертого курсу студенти факультету проходять педагогічну практику в кращих методистів міста Умані. Студенти мають змогу пройти військову підготовку за програмою підготовки офіцерів запасу. По закінченню навчання їм присвоюється первинне військове звання молодший лейтенант запасу. Факультет має постійні зв'язки із зарубіжними навчальними закладами та науковими установами, в яких студенти проходять стажування. Тісні партнерські відносини з навчальними закладами Польщі та Чехії відкривають перед істориками додаткові можливості. А участь університету в проектах «Еміненс» та «Еміненс два» дозволяє студентам навчатись у вузах Швеції, Франції, Португалії, Італії, Румунії, Іспанії, Польщі, отримувати стипендію, вивчати мову, культуру та традиції країн, отримати диплом європейського зразка. Лекції для студентів історичного факультету читають відомі науковці. Частими стали зустрічі з відомими громадськими та мистецькими діячами. Так, з візитом до уманських істориків завітали професор Юрій Шаповал.
Тарас Чухліб, Оксана Салата. Автори підручників Олександр Наровлянський, Ігор Смагін, Тетяна Ремих, польські вчені Норберт Моравець, Тадеуш Епштейн, дослідник з Ізраїлю Цві Марк. З презентацією фільмів нас відвідали режисери Ганна Яровенко та Наталія Красильникова. Мали змогу студенти поспілкуватися із майстром української химерної казки Сашком Лірником. Щорічно на факультеті відбувається захист індивідуальних та колективних проєктів, дослідницьких, інформаційних, творчих та практично орієнтованих за провідною діяльністю. Поринаючи в методику проектної діяльності, студенти вдосконалюють вміння самостійно вирішувати актуальні проблеми, спілкуватися з представниками органів влади та громадських організацій, презентувати результати своєї діяльності. Гордістю історичного факультету, звісно ж, є його студенти. Вони розумні, активні, творчі, спортивні та різносторонні. Щорічно студенти-історики здобувають перемоги у всеукраїнських конкурсах наукових робіт, олімпіадах, турнірах. З метою відзначення найактивніших студентів на факультеті щорічно відбувається церемонія вручення нагород та грамот «Оскар» історичного факультету. Різноманітне та яскраве студентське дозвілля. Його організатором виступає студентська рада факультету, своєрідна школа життя, в якій студенти демонструють свої лідерські, організаторські та виконавські здібності. З ініціативи студентства на факультеті діє літературна студія «Поетична Кліо», учасники якої вже мають дві збірки власних творів, а також футбольна команда «Авангард», хореографічна студія «Мікс Лайф», студентська газета «Кайрос» та інтернет-телеканал «Істфак ТВ». Потужно працює на факультеті сектор розвитку волонтерського руху. Для студентів факультету доступні гуртожитки, сучасні тренажерні зали. Звичайно, що студентські роки немислимі без цікавих та пізнавальних подорожей. Навчаючись на факультеті, студенти відвідують низку визначних міст та місць України. Адже саме в знакових місцях є можливість відчути енергетичний зв'язок з історією. Для того, щоб стати істориком, потрібно відчувати минуле, потрібно брати його силу. А сила минулого і є в таких місцях: Канів, Київ, Переяслав-Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Хотин, Львів, Чигирин, мальовничі Буки. Ось далеко не повний перелік міст, до яких з екскурсіями навідуються наші студенти. Історичний факультет – це ваш найреальніший шанс стати відомим вченим, блискучим викладачем, державним діячем, вправним адміністратором і діловодом, високооплачуваним аналітиком, організатором туристичної і музейної справи, фахівцем у царині публічного використання історії, спеціалістом з генеалогії та історії мистецтв. Наш факультет – це запорука вашого успіху, яким ви не маєте права знехтувати.
Нещодавно історичний факультет відзначив своє десятиріччя з дня утворення. Однак це не просто десятирічна історія, не лише десятирічна, тому що історичний факультет в нашому університеті відродився втретє, і, мабуть, втретє це вже надовго, назавжди.
Але підводячи підсумок цієї десятирічної діяльності, ми побачили, що факультет є самодостатньою частиною нашого університету. У нас завжди виконуються плани набору, нас люблять студенти, нас люблять факультет, люблять абітурієнти, у нас завжди є конкурс. Тому ми запрошуємо всіх на навчання, і з студентським життям можна ознайомитися не лише на сайті університету. Про студентське життя нашого факультету знає багато випускників, багато студентів, які розповідають всім про те, як тут живеться. Тому що в нас традиційно навчання поєднується із дозвіллям, гарно організованим, добре організованим. У нас цікаво, і ми завжди намагалися розвіювати оцей міф, який склався про істориків, що історики – це сухарі. Ми ні в якому разі не сухарі, навіть зовні подивитися, то ми зовні зовсім не сухарі. У нас навчаються веселі, кмітливі, винахідливі, розумні, самодостатні, організовані люди, які мають, молоді люди, які мають повагу до себе, які люблять і намагаються принести користь українській державі, і, власне, які учаться для того, щоб поповнити золоту когорту української інтелігенції, для того, щоб історичну пам'ять перенести майбутнім поколінням і таким чином принести користь нашій державі. Тому приходьте до нас, поповнюйте нашу родину, поповнюйте нашу сім'ю і переконана, що ви ніколи про це не пошкодуєте.